І те, що батько Стівена Кінга пішов у такому маленькому його віці, це ж знову-таки зовсім не випадково. Це доленосна ситуація, яка була прописана в житті Стівена Кінга. А за тим самим дирекційним асцендентом, який став на натальний Плутон. І що цікаво, що мати пояснила Кінгу зникнення його батька, <laughs> що його забрали марсіани. Ви уявляєте взагалі шок цієї дитини? По-перше, батько кудись зникає, а по-друге, йому говорять, що і батька забрали марсіани. Ну, тобто, і знову ж таки, це дуже класно підтверджує ось цю таку творчість матері Кінга. Але, як ми вже розуміємо, нічого випадкового в житті такої визначної постаті бути не може. І ось на що я ще дуже хочу звернути вашу увагу. Коли ми дивимося на якихось видатних людей, успішних, реалізованих, нам здається, о, пощастило, да, ось цій людині народитися, там, я не знаю, з такими певними талантами, да, він молодець, безумовно, там Стівена Кінга багато хто там любить, поважає, є фанатами його діяльності, але ніхто не задумується, чого це вартувало йому. Бо якщо ви думаєте, що дуже просто жити людині з таким сильним Нептуном, Плутоном і Сатурном у першому будинку, то ви дуже сильно помиляєтесь.